І чи покине нас тривога? У чаші бід не видно дна. Це лиш початок, лиш дорога. Та вірим, що із нами Бог, свобода з попелу постане, і перемога з перемог таки прийде, таки настане.
Нехай мене не вдарить грім, хай біда не зачіпає, шляхом я йду своїм. Бог мені допомагає, дуже впевнено й сміливо. Я сказати хочу щиро слово, це слово просте. Нехай кінця не буде світу, катаклізм не пахне духи, я лиш починаю жити, всю лапшу знімаю з вух, дуже впевнено й сміливо. Я сказати хочу щиро слово, це слово святе. Я патріот, і слово я даю, що ніякий ідіот вже не плюне в душу мою. Я патріот, і в душі, і в голові я просто люблю свій народ і з ним живу на рідній землі. Одні є зліва, інші справа, ти між ними на межі. Просто сам себе послухай, просто сам собі скажи, дуже впевнено й сміливо, але дуже-дуже щиро слово, це слово просте. Скажи, чи голосно, чи тихо, і розбий об землю лихо, ти скажи не так, як інші, і нехай нас буде більше, дуже впевнено й сміливо. Ти скажи відверто й щиро слово, це слово святе. Я патріот, і слово я даю, що ніякий ідіот вже не плюне в душу мою. Я патріот, і в душі, і в голові я просто люблю свій народ і з ним живу на рідній землі.
Я патріот, і слово я даю, що ніякий ідіот вже не плюне в душу мою. Я патріот, і в душі, і в голові я просто люблю свій народ і з ним живу на рідній землі. Я патріот, і слово я даю, що ніякий ідіот вже не плюне в душу мою. Я патріот, і в душі, і в голові я просто люблю свій народ і з ним живу на рідній землі.
От ми сидимо тут всі. Я спочатку до дітей звертаюся і записуємо свої враження. І таких багато слів я для себе знайшла, де описала те, що ви робите. Я просто дуже тішуся і аж сльози в нас всіх на очах від того, які ви красиві, які ви гарні, які ви просто чудові. І як ви все дуже гарно виконували, і співали, і танцювали, і спинки тримали. І це все дякуючи тому, що ви трудилися, працювали і вчилися. І це все дякуючи тому, що з вами разом працював, трудився і вчив, навчав вас хто? Кожен з ваших вчителів, вихователів, кожен з ваших працівників, які є тут, які зараз десь далі працюють в коридорах ваших і у ваших кімнатах. І ми всі вам дуже і дуже щиро вдячні за те, що ви такі гарні і такі молодці. Ви так багато віршів, пісень про нашого Тараса Шевченка, про Україну, про все, про патріотизм, про нашу державу і про ваше чудове життя, безтурботне поки що.
І ми вам дуже і дуже вдячні. І щиро кланяємося вам, шановні педагоги, за вашу працю, за те, що ви віддаєте не тільки час, не тільки силу, а й свою душу і серце для цих дітей.
Педагог-організатор Сергій Ігорович, де ви? Покажіться. Заступник директора з навчальної роботи Гошовська Уляна Василівна. Заступник директора з виховної роботи Оксана Миколаївна Маслей. Так, Тетяна Іванівна, вона і танцювала, і співала, вихователь. Світлана Вікторівна має освіту музичну, консерваторію закінчила, вона в нас молодша медична сестра. Оксана Іванівна, інструктор з праці. Мар'яна Василівна, практичний психолог. Юлія Ігорівна, вихователь. Наталя, учениця якого класу? Приймала участь і співала разом з дорослими. Надя, учениця якого класу? 10-го. Танцювали, я думаю, прекрасно всі діти, які ходять в гімназію до 6 класу. Підніміть всі руки, помахайте. Так. Вже всі підняли. І дошкільнята, і початкова школа, і найменше наше дробство, подивіться, діти і дорослі. Я вам всім, як найстарша мама, щиро вдячна за те, що ви так гарно працювали, що ви так гарно постаралися. Я знаю, що ви завжди в мене молодці, ви найкращі. Я вас всіх люблю. Ой, Боже, і нашу талановиту Тетяну Іванівну, молодий спеціаліст, яка перший рік у нас працює. І співає також. Я вибачаюся, браво, Таня. Ну, я думаю, нікого не образила, правда? Ну, можна, діти, йти, залишаються тільки ті, хто готував.